Репетиторський центр «Абітурієнт» – це простір, де знання стають впевненістю. Ми навчаємо англійської мови та математики, а ще готуємо до НМТ. Комплексна підготовка з основних предметів: математика, українська мова, англійська, біологія або історія України. Англійську пропонуємо дітям від 7 років і до студентського віку. Заняття проходять двічі на тиждень у зручний для учня час. Ми працюємо з автентичними платформами та інтерактивними матеріалами, щоб навчання було не лише ефективним, а й цікавим. Математику викладаємо з 5 класу. З 7 класу програма включає алгебру та геометрію по годині кожного предмета. Математика – це не просто формули, а логіка, мислення й аналітика. А ще обов'язковий предмет у структурі НМТ, тому варто починати готуватися заздалегідь. Заняття проходять у невеликих групах, що дозволяє приділити увагу кожному. Учні навчаються в комфортних умовах з сучасними матеріалами та досвідченими репетиторами. Результат – це не випадковість, це системна робота, і ми вміємо її будувати.